Внаслідок чергових масованих обстрілів України станом на 9 грудня на Закарпатті національним регулятором введено 5 графіків обмеження потужності та півчерги графіків погодинних відключень для населення. Дефіцит електроенергії пояснюють руйнацією енергетичного обладнання та ліній електропередач. Відтак, аби єдина система балансувала, Укренерго змушене застосовувати графіки обмежень та відключень, які наразі є прогнозованими і контрольованими.
Усі команди, які надає НЕК «Укренерго» диспетчер, вони є обов'язковими до виконання. В системі повинен підтримуватися баланс між споживанням електричної енергії і виробництвом. Якщо цього не буде, то обладнання буде перевантажуватися, буде відпрацьовувати автоматика обладнання, буде відключатися основне обладнання, інше буде перевантажуватися, і ми будемо отримувати неконтрольовані відключення, відповідно, знеструмлення споживачів, і це може призвести до розвалу усієї енергетичної системи.
Наразі в області задіяна уся можлива генерація, зокрема вітро, гідро, біо та сонячна. Утім, Закарпаття не є локальним регіоном, а включене до єдиної державної енергосистеми, тому населення і промисловість теж потерпає від відключень. Для споживачів нагадують, дізнатися графіки черг, а також з'ясувати причини відсутності електроенергії можна на офіційній сторінці Закарпаття Обленерго або ж за допомогою чат-ботів, які працюють у всіх месенджерах. Водночас Валентин Севідов пояснює, для тих споживачів, які на постійній основі сидять без світла, тоді як іншим не вимикають. Це не братання, а схематичний недолік, адже мережі будувалися кілька десятиліть тому і до масових відключень ніхто не готувався.
Графік є на сайті, там, де кожен може себе знайти, ввівши адресу і переконатися, якщо він є у графіки. Якщо цієї адреси у графіки немає, ця адреса не вимикається, бо вона знаходиться, наприклад, на одному фідері з об'єктом критичної інфраструктури, який ми не вимикаємо, щоб підтримувати життєдіяльність населення. Або на цьому фідері може бути генерація, яка покриває 80%, не менше 80% споживання цієї лінії, на якому знаходиться ця чи інша адреса.
Болюче населення реагує і на бізнес, який у період відключень не просто працює, а навіть тригерить споживачів яскравою ілюмінацією. У Закарпаття Обленерго нагадують, за період застосування графіків відключень приватні підприємці підлаштувались під обставини і подбали про альтернативні джерела енергії.
Якщо людина дивиться, що на цій вулиці, в цьому будинку є, наприклад, магазин, він має світло, а побутовий споживач, який є в квартирі, він не має світла, то ми можемо говорити, що цей магазин, він придбав собі генератор і заживив своє обладнання, відповідно, він має світло. То йому ніхто не забороняє якісь альтернативні джерела енергії мати і забезпечувати у себе електричною енергією.
Вся енергетична система України працює в режимі реального часу. Це означає, якщо споживання зростає, а генерація паде, можуть бути застосовані додаткові графіки, або ж після подачі електрики в оселі може спрацьовувати запобіжник, і автоматика вимикається.
Це може бути графіки аварійних відключень, які можуть накладатися на графіки погодинних відключень. Також це можуть бути і спецграфіки аварійних відключень. Також це аварійні роботи, які можуть виконуватися на цій лінії. Або навіть це може бути планове обслуговування ліній мереж. Це все можна дізнатися на офіційному сайті Закарпаття Обленерго. Є відповідні чат-боти в Телеграмі, у Вайбері, там, де кожен споживач може, ввівши свій абонентський рахунок, там зареєструватися і відповідно дізнатися, які графіки, які відключення застосовані по цій адресі.
Окрім того, наразі в обленерго працюють над розробкою інклюзивних послуг для споживачів, хоча, за словами прес-секретарки підприємства, таких звернень практично не надходить.
Наразі наш відділ IT працює з цим, аби удосконалити сайт і, відповідно, додатки для того, щоб люди з порушенням зору також могли ним користуватися. Але наскільки ми вивчали ситуацію, то проводили таке вибіркове опитування, то зазвичай таким людям допомагають родичі. І таких звернень дуже мало.
Прогнозувати, як Україна пройде зиму зі світлом чи без, наразі ніхто не береться. Ремонтні роботи на енергетичних об'єктах проводяться без упину. Однак, якщо обстріли не припинятимуться, населення знову потерпатиме через застосування жорстких графіків.
Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА провело в Ніредьгазі конференцію під назвою «Безпечні та ефективні кордони в Карпатському регіоні» за участі української та угорської сторони.
Először keleti irányba az egykori Szovjetunióból próbáltam átjutni a határon.
Уперше у східному напрямку я намагався перетнути кордон через тоді ще радянський кордон.
Nagyon szürreális élmény volt, és akkor is volt ez a bizonyos kis papír, amit most is kérnek az ukrán-magyar határszakaszon.
Це було сюрреалістичне враження. Тоді теж були ці папірці, які навіть зараз використовують на українсько-угорському кордоні.
Semmelyik magyar határszakaszon nem volt ilyen kis papír.
На жодному з інших кордонів Угорщини таких папірців не було.
Ezt a kis papírt, amit mindenki tud, hogy miről beszélek, sikerül törlődni az ukrán-magyar határszakaszon, akkor eredményesnek mondható ez a projekt, és ebből is látszik, hogy milyen sok feladat vár még megoldásra ahhoz, hogy valóban Ukrajna eséllyel pályázzon egy Európai Uniós tagságra.
Якщо ці папірці, гадаю, кожен розуміє, про що йде мова, якщо нам вдасться їх позбутися, то цей проект можна вважати результативним. На цьому прикладі ми можемо побачити, як багато завдань ще стоїть перед нами, які потрібно вирішити для того, щоб Україна покращила свої шанси на членство в ЄС.
На форумі були присутні фахівці, дипломати та офіційні представники обох сторін. Перед тим учасники здійснили візит до прикордонних пунктів пропуску та оцінили тамтешню ситуацію.
Зараз ми реалізовуємо проект «Безпечні кордони» разом з EGTC ТИСА, разом з нашими угорськими партнерами, з регіоном Саболч-Сатмар-Берег і зі службою відновлення розвитку інфраструктури в Закарпатській області. І у нас проходять зустрічі, тематичні зустрічі і дискусії щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Важливо те, що сьогодні в Саболч-Сатмар-Берег приїхали представники Державної митної служби України і Державної прикордонної служби України, які представляють наш сектор безпеки на кордонах. І ми разом з представниками поліції Саболч-Сатмар-Берег на регіональному рівні маємо можливість обговорити ту проблематику, яка виникає на кордонах. А саме це є пришвидшення перетину кордону, це відкриття нових пунктів пропуска, це збалансований підхід до тих процедур, які у нас існують на кордонах, для того, щоб забезпечити комфортний перетин і комфортне проживання в наших прикордонних регіонах.
На форумі також провели робочу нараду мери та експерти прикордонних регіонів.
Elég nagy forgalomban indult meg a határátkelőhely.
При запуску рух через пропускний пункт став дуже активним.
Az első időben 8 órától délután 4-ig volt a nyitvatartási idő, tehát egy korlátozott nyitvatartású átkelőről beszélünk, amelynek a nyitvatartása, hála Istennek most már bővült, 7 órától este 6-ig látogatható, illetve használható ez a határátkelőhely.
Спочатку він працював з 8 до 16 години, тобто ми говоримо про КПП з обмеженим часом роботи. Наразі час, коли цей пропускний пункт є відкритим, розширився. Зараз він працює з 7 ранку до 18 години. Я вважаю, що це нормальний, облаштований за європейськими стандартами пункт пропуску, який забезпечує можливість культурного перетину кордону.
Szerintem egy normál EU-konformos átkelőhelyről beszélünk, tehát a mai modern biztonsági rendszerekkel felszerelt és egy kulturált átkelési kapcsolatot jelent.
Директорка об'єднання ТИСА Андрея Сабоне-Цап наголосила, питання спільних пунктів контролю, підготовки митних працівників в Угорщині, стан доріг, що ведуть до кордону, та модернізація існуючих пунктів пропуску – усі ці теми вдалося предметно обговорити.
A határlátogatások során meglátogattunk településeket is, határ mentén lévő határátkelők településeit, olyat, mint Lónya, mint Barabás, Beregsurány, Tiszabecs, és sikerült a mindkét oldal, a magyar és az ukrán oldali polgármestereket is egy asztalhoz leültetni, hogy együtt tudjanak működni továbbra is, illetve hogy ebben a projektben kapjanak olyan információkat, ami a közös további együttműködésükhez szükséges.
Під час візитів до пропускних пунктів на кордонах ми відвідали і прикордонні населені пункти, такі як Лоня, Барабаш, Берег, Шурань та Тисабеч. Також нам вдалося посадити за стіл голів сільських міських рад з обох сторін кордону, щоб вони мали змогу на співпрацю і в подальшому, і щоб вони в межах даного проекту отримали ту інформацію, яка дуже потрібна для їх подальшої співпраці. Українська та угорська сторони дійшли спільного висновку – необхідно відкривати нові пункти перетину кордону, адже пасажирський та вантажний потік між країнами, попри всі труднощі, продовжує динамічно зростати.
19 років тому назад почалася ця програма.
Після завершення 19-ї акції «Письменник за прилавком» традиційно відбулося й нагородження творців кращих закарпатських видань у межах щорічної літературної акції «Книга на Миколая». Організатори визначали кращі наукове видання, краєзнавче, презентаційне, унікальне, кращу художню і дитячу книги, кращі книгу та видавництво Закарпаття 2025. Серед нагороджених отець Олександр Славець, який розпочинав цьогорічну акцію «Письменник за прилавком». Відзначили в номінації «Краще унікальне видання» за книжку про отця Івана Лелекача, першого пароха кафедрального собору після легалізації греко-католицької церкви на Закарпатті. У виданні і про спроби знищення греко-католицької церкви, і спонукання до переосмислень, каже автор.
Це є повчання для нас. Для нас, як ми повинні бути вірні Богу, своїй церкві, як ми повинні жити, які наші ідеали мають бути. Бо в брехні жити неможливо, і людина має жити в правді, має жити з Богом. І отець Іван Лекач жив в правді, жив з Богом, і він не хотів зрадити свою віру, свою церкву. Дякую Богу, бо це не так моя заслуга. Я старався, докладав працю, але це, перш за все, відзначається греко-католицька церква, її діяльність у той час, коли її ліквідовували, про священиків, які мучили, страждали, терпіли за свою віру, за віру в Бога, за свою церкву, як вони відмовлялися від усього, тільки щоб не відмовитися від Бога. І це дає натхнення.
У двох номінаціях відзначений директор НДІ політичної регіоналістики, старший науковий співробітник краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Маріан Токар за дві колективні книжки.
Перша із них – це мілітарна хроніка Закарпаття. Ми разом робили із Федором Шандором. Місія виконана, оскільки ставилося завдання більш глибоко популяризувати історію Закарпаття, і принаймні в такому форматі, як вона вийшла, це вперше, де зібрано події, пов'язані з війнами, з збройними повстаннями, з революціями від початку нашої ери до 2025 року.
Друге видання «Від берегів до басейнів».
Ясно, що тут більша заслуга редакторів, тобто це Роберт Левицький і Володимир Тарасюк, які детально дослідили історію водних видів спорту на Закарпатті із середини 19 століття, ну і до наших днів. Я був залучений вже на фінальній частині, оскільки писав лише розділ про вплив політики на спорт. Ну і таким чином, я думаю, що і ця номінація, і попередні такі перемоги маленькі говорять про те, що ця книга була дуже вдалою, і я вдячний співавторам.
Це унікальне видання на мене.
Так висвітлити спорт, це треба вміти. Дякую вам писати далі.
12 років роботи, і особливо приємно, що в сфері спорту, тому що спорт – одна з складових нашої загальної культури закарпатської, тут багато традицій і є про що писати. Спасибі.
Четвертий рік щодня відвідувала акцію «Письменник за прилавком» Євгенія.
Ти кожен день ходиш. Чому?
Бо я люблю читати
А що саме тобі подобається читати?
книжки.
Які?
Будь-які. Ну, головне, щоб там не було смерть таке. От прям, що там розказується, як він помирав.
Тобто ти любиш більш позитивне читати щось, так?
Да.
Добре. Хто тобі з авторів цього року сподобався найбільше? Або яка книжка?
Всі <laughs> автори. А книжка «Я дякую солдату за життя».
А найбільше? Хто є автором цієї книжки?
Марія Дудко.
Із поміж нагороджених і мистецтвознавець Михайло Приймич за книжку «Горянська ротонда» як краще краєзнавче видання.
Така акція є дуже важлива, особливо сьогодні, коли фактично більшість слідкують за інформацією, читають, як правило, з гаджетів. Тому письменник за прилавком – це можливість познайомитися з людиною, яка має власні ідеї, які викладає на папері. Це те, що називається втілене слово. І це є надзвичайно важливо, що певні ідеї втілюються як у формі книжки, а через книжку вони можуть достукатися до серця дуже багатьох людей і, можливо, робити цей світ трошки інакшим, ну, принаймні таким гарним, як мріють про це самі автори.
Акції «Письменник за прилавком» та «Краща книга Закарпаття» організатори продовжуватимуть.
Принцип гештальту. В Ужгороді відкрито персональну виставку робіт одного з провідних сучасних митців Закарпаття, відомого далеко за межами краю Тараса Табаки. Подія присвячена 60-літньому ювілеєві автора й увиразнює його мистецьку програму роботами, що охоплюють понад 20-річний зріз творчості. За цей період художник мав кілька ювілейних виставок, і вже в самих назвах можна простежити його світоглядну еволюцію.
Якщо у 2008-2009 році я робив виставку ідеаліста, у 2015 році я робив егоїста, то зараз оцей принцип гештальту, і він, в принципі, все більше мене наближає до мізантропа. Бути мізантропом – це не значить всіх людей ненавидіти. Це просто значить, що дуже вибірково починаєш відноситися до людей, розуміти їх, Розуміти сам принцип і їхнього існування, і свого, і того перебігу часу, який є. Це життя. Таке, яке воно є тут і зараз, можливо, без прикрас, але і без загущення якогось фарб, без популізму і без зайвого пафосу.
Виставка умовно поділена на дві частини. Першу можна описати словом «всупереч». Вона про любов до життя, цінність миті. Друга частина – це стійкість, образи, які резонують із нашим сьогоденням. Цікаво, що поряд із полотнами, написаними нещодавно, як драматичний пейзаж 2024 року, є низка робіт, створених задовго до подій, із якими вони дивовижно співзвучні.
Те, що був перед тим там місячний пейзаж, який був написаний за 15 років до цього, він ніби передбачав те, що ми маємо зараз. Тому я ще раз наголошую, є такі речі, є така можливість у художника, в принципі, дивитися через час трішки вперед. Якщо ти вмієш слухати, що в тебе позаду, чути свою генетичну пам'ять, чути історичну якусь пам'ять, дослухаєшся до тих, тобі легко робити проекції і щось навіть відчувати, передбачати. Це не завжди легко. Дуже часто це зовсім якраз не легко. Але тим не менше, це є тією щирістю, котра, в принципі, є і має бути в мистецтві. Мистецтво – це перш за все та фраза, яку я виніс, це найвища ступінь довіри.
Серед представленого на виставці розмаїття є глибоко символічна й особлива для автора робота.
Це Еверест, на фоні якої ми стоїмо. Це його найулюбленіша робота, вона насправді дуже важка. Ну і це про самого Тараса, тому що це людина контроверсійна, незручна. Я це знаю в силу того, що він прожив протягом свого творчого шляху. Адже він не є не членом спілки, він не є ні членом угрупувань. Це досить такий <clears throat> рідкий випадок, коли художнику добре з самим собою. Тому, власне, це робота, це про Тараса Табаку.
Оглянути роботи та привітати автора з днем народження завітало чимало друзів і шанувальників його творчості. Серед них Іван Ребрик, який з нагоди ювілею присвятив митцеві вірша, що був зачитаний під час відкриття виставки.
А щоб служити з вірністю собаки, до цього треба просто дорости.
Табака взагалі виходив у мистецтво Десь початком 80-х років він належав до такого молодіжного андеграунду, до людей непростих, із характером, із амбіціями. І, власне, це позначилося на його такому тривалому входженню у творче середовище, у поступі до якихось публічних виставок, представлення робіт в галереях і так далі. Натура непроста. І це те, що я найбільше ціную у Тарасові, бо сам процес спілкування з ним – це така атракція, яку просто так не вигадаєш і на мистецькі теми, і на філософські теми, і на суспільно-політичні. З ним можна говорити, сперечатися, дискутувати, і завжди він має свою особисту позицію, своє бачення всього, що відбувається.
Тарас Табака вирізняється не тільки тим, що робить у мистецтві, а й тим, що робить для мистецтва. Він має виняткову здатність гуртувати митців. І мова не про формальні творчі об'єднання, а саме про коло однодумців, пов'язаних певною ідеєю та баченням мистецтва.
Окрім того, що він художник, він ще й дуже крутий куратор. І ми з ним знайомі, мабуть, з моїх 18 років, і це вже було дуже давно. Він мене кликав на різні виставки, приймати участь у виставках, симпозіумах. І він дійсно дуже прогресивний. І в нього є унікальний талант – це вміти об'єднати дуже багатьох людей різних, об'єднати їх концепцію, зацікавити їх, запалити ідею, щоб вони всі хотіли зробити щось потужне. А він взагалі як художник, що мені особисто в ньому дуже подобається, він дуже крутий колорист. Він не використовує глухий чорний в роботах, і через це з'являється справді крута глибина кадру, яка така не спопсована. І поєднання кольорів, поєднання з цими цікавими відтінками сірого, вони виглядають дуже благородно і глибоко. Ну і взагалі він цікаво працює з темами. І та все, що він робить, це взагалі круто. <laughs>
Виставка «Принцип гештальту», присвячена ювілеєві Тараса Табаки, діятиме близько 3 тижнів.
Ужгородська футзальна ліга виконала програму п'ятого туру. Незважаючи на різноманітні рахунки, матчі продовжують відзначатися високим рівнем безкомпромісності. Це підтвердили і в керівництві УФЛ за підсумками матчів перших чотирьох турів.
Команди вже практично зіграли своїх 30% матчів. Що можу сказати по першим чотирьом турам, що в жодній із ліг, із чотирьох ліг, іде конкурентна спроможна боротьба, тяжко визначити, хто фаворит, хто аутсайдер, і це нас радує. Так що всіх запрошуємо вболівальників відвідати наші футзальні баталії.
Ось і в матчі лідерів першої ліги ЧСП та Автовайбу команди відзначалися непоступливістю. Утім, ЧСП реалізував свої моменти, а його суперник – ні. Рахунок доволі несподіваний. Автовайб поступився 0-5.
Моменти, на жаль, не реалізовані. Десь нас зловили на контратаці, десь, можливо, видалення якось повпливало на це. В меншинстві грали також, два пропустили, на жаль.
Зокрема, це заслуга всієї нашої команди, зокрема нашого представника Євгена Майстренка, який перед кожною гри нам дає настанови щодо кожного гравця команди суперника. А також вдячний команді, всі зібралися. Дуже багато тренувань проводили, зокрема, оборонятися ромбом. Це, на мою думку, останні дві гри дуже нам сильно виходить. Ну і, в принципі, радий, що вийшли в трійку лідерів, постараємося не впасти ниже, а продовжувати перемагати.
В інших зустрічах першої ліги М-Сіті здолав Трансголд 7-1. Битва лідерів Сент-Мартін Амбар завершилася нічиєю 2-2. І Спар переміг Бульдозер 5-1 і очолив турнірну таблицю після п'ятого туру. Парад турнірів до Дня Святого Миколая на Закарпатті триває. Чергові змагання влаштували шахісти.
Турнір наш сьогоднішній присвячений Дню Святого Миколая, і також ми прирочили його Дню Збройних сил України. Участвує 34 учасника за швейцарською системою, 7 турів, контроль 10 хвилин плюс 5 секунд на кожному учаснику до кінця партії. Учасники переважна більшість з Ужгороду, ну, є вимушені переселенці також з різних областей України, ну і також у нас є гості з Берегова і Тячівського району.
Поруч із дорослими активну участь брала і юнь. Досвіду на турнірі набиралися, зокрема, дівчата.
Мене навчив грати в шахи дядя Стьопа. Мені подобається грати пішачками.
І ферзем більше всього ходити.
Тон же на змаганнях задавали досвідчені гравці. Перше місце посів майстер спорту Володимир Сакун із Миколаєва. Спортсмен набрав 7 очок. Друге місце із 5,5 залікового балу здобув кандидат у майстри спорту Михайло Балога з Ужгорода. Для учасників змагання в турнірі має важливе значення.
Це і підтримка форми, і спроба поборотися із молодшими суперниками, а також досвідченішими тими, ну, мого рівня. І, ну, це загалом завжди хороший виклик.
Третьою фінішувала Злата Найгебавер, першорозрядниця з Ужгорода. В активі 5 очок. Серед ветеранів кращий результат продемонстрував кандидат у майстри спорту Михайло Бемак з Ужгорода. Поміж дітей до 16 років першорозрядник Олексій Долгош із Пряшева, а у віці до 11 років Назар Лендєл з Ужгорода.